Трошечки про депресію. Депресія — це такий стан людини, коли от їй нічого не хочеться. От наче й треба щось робити, а не хочеться. І взагалі стає якось пофіг, і людина іноді думає над всякими негарними речами, там, про самогубство, про ще якусь фігню. І люди навколишні не дуже розуміють цього. А депресія у людей зараз виникає, ну, з'являється дуже часто. Тому що війна, вона породжує страхи, породжує знецінення планів на майбутнє. Багато людей живуть якимись планами, якимись ідеями. І виходить так, що із-за війни у багатьох людей ці плани виявляються неактуальні або зникають. І що ж відбувається, коли ці плани зникають? Людина не може знайти собі нові плани. Ну, тобто питається, ну якось там, якісь невеличкі плани. Але оточуючі її люди не розуміють цю людину і думають, що вона просто ліниться і нічого не хоче робити. А у людини в її сознанні нема більше планів і якийсь такий більш реалістичний план на пару років, тройку років вперед вона скласти не може. І це її вганяє в велику депресію, із-за якої можуть бути проблеми у всіх. От. Допомагають лікарі, допомагають психологи, так що звертайтесь до лікарів, психологів, психіатрів. От. Вони там вам пігулочки якісь випишуть, і вам це все допоможе. Ну, наскільки я знаю, багато людей кажуть, що допомагає, ну, дуже сильно, тому самому з цього стану вийти дуже важко. Це треба точно знати, що тобі робити і все таке. Тобто сама людина із депресії в 90 там скількихось відсотках не виходить. Тому, якщо ви бачите людину, яка в депресії, намагайтесь допомагати їй в тому, що вона робить. Ну, от вона там щось запланувала робити, ну, допоможіть їй якось. Їй буде трошечки простіше це зробити. Вона вийде на якийсь рівень самозадоволення, будування якихось планів.
Вона впевниться в собі трошечки. Ну, вона може навіть не осознавати, що вона це отак от в неї краще виходить і їй стає краще. Але в цілому це дуже допомагає людині в цілому виходити з депресії. Алкоголь не допомагає, тому що як тільки людина закінчує пити якусь там бодягу, то після цього депресія погіршується. От. Тому що у людини, ну, то уявіть, планів нема на завтра, післязавтра, там через рік, а потім алкоголь трошечки забив увагу, людина трошечки відпочила. Ну як відпочила? Сознання людини трошечки відпочило від відсутності планів і мотивації життя. От. А потім з похміллям приходить знову і знову оцей удар того, що планів у тебе нема. Ну, тобто, ти так-то вже звикся з цим і щось там робиш. А якщо бухнув, то воно по новій як циклічно довбе тебе зверху. От. Так що головне не нервувати, не робити ніяких таких от кроків, побільше спілкуватись друг з другом і допомагати один одному в вирішенні їх маленьких планів. От. І так от ми разом з вами потрошечку будемо виходити, намагатися із депресії. От така от фігня.